Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Отак почалась моя відпусточка. Бачите, обірвала вчора свою порічку. Ну, ви бачили, в мене там один там чи два кущика. Вони так розрослися, як один. Там два, мабуть, кущика в мене. Все я обірвала. 5 кілограм назбирала. От. Варю зараз один к одному. От прямо з цими всіми палочками. От, поставила, правда, вчора вже не було сил, бо я в три етапи збирала, бо дуже було спекотно. Я раз вийшла, миску зібрала, другий раз, третій раз. От, за три рази це зібрала 5 кілограм. І засипала на ніч цукром, і зараз вже поставила на вогонь сьогодні. От, і буду варити желе. От, це така, воно доволі швидко вариться. От, з цими всіми паличками, потім все буду через сіто, буду пропускати через сито. І все, і в баночки закривати. Це така смакота. Ну, ось я вже, бачите, зварила, все перетерла на сито, процедила. От, в мене два сита, на велике таке я роблю. І таке малесеньке, з маленькими цими, зараз покажу. Зараз вам покажу, вже сховала. Отаке в мене, бачите, сито, да, я так кладу, а потім в мене ще таке малесеньке, з дрібненькими такими дірочками. От, і все, і в іншу кастрюльку, все. Ось бачите, жмих в мене лежить, жмих отакий. З жмиху можна компотик зварити. Ну так, водичкою залити, бо там цукру багато, один же к одному. От все, і буде в мене желе. Зараз отак поставила, ще трошечки доведу до кипіння, бо там, може, якась вода там капнула чи ще щось. От все. Баночки я теж вже, баночки я стерилізую. Я люблю стерилізувати баночки. От в мене така штучка, бачите, є для стерилізації. Ось так от я стерилізую баночки. Все, і закатую. Желатин я не кладу, воно саме, воно таке дуже ніжне, таке желе виходить само по собі. От, і можна ще покласти зараз маленьку таку ложечку лимонного, ну, лимонної цієї, як воно, кислоти. О. І все. І буде дуже смачно. Так, желе вже я наварила, трошечки відпочила. І зараз буду на вечір, хочу все ж таки обробити вже картоплю свою. Це буде другий раз отаким засобом, ізобіоном. Вже я показувала його, розказувала. Перший раз в цьому році я його використовую. От, і мені дуже сподобалось, як виглядає зараз моя картопля. От, хто мене дивиться, знає, що в мене вона дуже померзла в цьому році. От, і Після використання вже перший раз я побачила, ну, що картопля просто відновилася і така зараз просто шикарна. Тому пройшло 2 тижні з моменту першої обробки, і зараз я буду обробляти другий раз. От. Тут мені, я думаю, вистачить тут на 10 літрів, на 5 літрів, оцей пакетик один на 5 літрів. А мені треба два таких пакетика, оцей ізобіон. От. Так що, от мій оприскувач чудовий. Я його трошечки підзарядила. От, і зараз піду оприскувати. Бачите, подивіться, яка чудова трояндочка. Просто ідеальна. Взагалі все дуже красиво. Ну, ця вже троянда починає вже відходити. Ні, ну ще там є бутони, ще вона буде квітнути. А взагалі дуже гарно. А подивіться, що я вам покажу оцю, які чудові ці петуні. Гарні, бачите? Дуже красиві. Все, я готова до праці. Важкуватенький він на спині, але оприскувач, в принципі, ну там дуже такі ці лямки ці, вони зручні, в принципі. І непогано так, ну, важкувато, ну що зробиш. Єдине, що все ж таки я вважаю мінусом цього оприскувача. Ну, хто не знає, то в мене новий оцей акумуляторний. Все ж таки багатий іде розхід. Ну, таким ручним, звісно, воно якось так менше. То і так, як він під напором іде, ну, це треба враховувати, що всіх цих засобів треба використовувати більше. Тобто, ну, це треба розуміти. А це додаткові кошти. Ну, це не дуже приємно, ну, що зробиш. Але зручність його, ну, просто я поки що дуже задоволена, поки він працює, нічого в ньому не зламалося, все добре з ним. От бачите, я оцю свою цибулю, це я так сама вранці ногами прим'яла її трошечки, походила по ній, тому що вона не падає. От, і я вже розумію, що в принципі її скоро треба вже збирати. Ось так, поки що ось так я її похилила. Так, ну все, пішла. Я надію, що мені вистачить на мій шматочок картоплі цього ізобіону зараз. Ну, от бачите, ну яка картопля. Чудово. Все, я буду працювати. Так, треба ж його зараз включити. Зараз покажу вам, як він там. Ну, тут дуже зручно, тут збоку така. Все. Ось він запрацював. Все. І пішла працювати.
Хватило мені, в принципі, на все це поле, оці два пакетики хватило. Ну, так уже, знаєте, воно два останні там рядочки вже так я пшикала, і трошечки вже воно почало, ну так, знаєте, вже такі краплі більш великі, але хватило. Хватило. Я думала, що ще прийдеться мені один пакетик розводити. Ні, оці два пакетика на 10 літрів нормально, хватило мені. Давайте я вам покажу, як воно висмоктало практично все там воно. От. Бачите, там трішечки-трішечки на дні залишилось там. В принципі, висмоктує він непогано. Практично до кінця. От, я думала, може, ще мені на помідори тут вистачить. Ні, вже не вистачило. Ну, добре, що на картоплю вистачило. І це вже добре. От, вже буду знати. Ну, ще в мене залишилось два пакетика, значить, треба, мабуть, там написано вже третій раз, коли почнуть зав'язуватися активно вже бульби. Ну, це вже після цвітіння, коли там вони зав'язуються. От. Мабуть, ще через 2 тижні, десь так, мабуть. Я ще почитаю більш детально. Ну, все. І зараз буду підживлювати, ще хочу огірки свої зараз вже підживити. Тут в мене, бачите, ця трава. От. Те, що я робила тиждень тому, воно вже настоялося. Зараз буду ще підживлювати огірки. А завтра буду підживлювати ще помідори, вам покажу. Цим добривом, що я купила. Завтра вам все покажу.